Так, що ж тут цікаво? А, нічого немає на телевізору, піду. Так, ну. Так, так. Так, так, так. Поїхали. Так, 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 так. Ну, все нормально поки що. Лососів бачу. Восьминігів бачу. Так. Все нормально. Так, так, так. Ну, навіщо мене визвали взагалі? Ладно. На своїй машині нова модель Lamborghini. Поїду на ній. Точніше, попливу. Це Lamborghini на ай. На воді я її поламав трошки. Нічого страшного. О, за ремонт тисячу доларів. А, не треба. А що це? Якісь руїни. Що воно так? Підождіть, де воно знаходиться? Ого! А це що там? Так, потім розберемось. Що ж розберуся. А хоча ні. Всім привіт! З вами Рагзар. І сьогодні ми будемо будувати місце, де працюють будівельники. Спитаєте, навіщо? Ну я ж все будую, ага. Розмріялися. Не тільки я буду будувати. А то щось, щось я будувати мені вже якось не хочеться будувати. Побачите мене, ну будувати я нічого не буду. Ну, може і буду, ну, ну, ну я не хочу будувати, тому, знаєте, я хитрий. Щоб не я будував, хтось інший. Тому це ми поділимо на чотири-п'ять частин, може бути на п'ять частин чи на три. Тут вже можете написати в коментарі. Е, перша частина буде дванадцять хвилин. Так. Во, фух. Правильну буковку ввів. Да. Так.
Тільки єдине, я навіть не знаю, скільки воно. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Це виходить парне число. Зрозуміло. двадцять два на двадцять два. Да, це квадрат. Не прямокутник і не до щось так. Так. Ой, а що? А, ну я ж виділив. Так, давайте yellow. Yellow. Оп. Хоч би я правильно. Так, правильно. Тепер відсюди. Так, тут, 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 тут. Ладно, все, без тутуцька. Так. Ой, що я вибрав за? Так. М-м. Хм. Якщо що, ви мені будете писати, що мені можна додати в цю будівлю. Це, якщо що, не магазин. Я не знаю, як воно називається, тому ви можете мені підсказати або чи що хто, написати теж в коментарі, тому що я, я не пам'ятаю, як воно називається. Е, місце, де працюють будівельники. Да, там вони ж будують майданчики, інше. Так, ну, це виходить поки що. Давайте поставимо такі колони. Так. Бачите, тут завжди розвалини якісь з'являються. Цікаво, відкуди вони з'являються, я так і не зрозумів. Поломка матриці, мабуть. І я в це. Так, ну, тут, як говориться, не пересолити треба. І не досолити. Серединка треба. Тому в цьому відеоролику. Ой, господи. Так грустно, що сет ноля нема. Так би швидко робився. Ну його замінили цією штукою. Це тільки на старих версіях був сет нуль. Так. Виходить, тепер треба вікна робити. Зараз! Удар! Карате! Ну я так і знав, що я хоч на карате не ходив, но удар в мене сильний, як ви бачите. Так. Другий, другий удар. Карате. Я! Ну зато в Майнкрафті знаю карате. Ну не в реальному житті.
Да. Пробачте, що я так довго не випускав відеоролики. По-перше, я забув всіх привітати з першим вересня. Да, я забув привітати, я розумію, що вже, вже зараз е, може не було не привітати, но я привітаю. Е, хто може пішов в перший клас, хто може в одинадцятий, а хто може в п'ятий. Ну, напишіть у коментарі. Вам не тяжко, а мені приємно. Та ёшкин кот. Ой, господи. Так, танцюю я тут чи що? Таке чувство реально, що я танцюю. Так. Це вже зроблено. Так. Ну, єдине. Так. Хм. Що ж мені кажеться, тут не... А. А я думаю, що ж тут немає? Криші немає. Ну, допустимо, факт, що в нас таке. Провітрювання буде. Да. Да, провітрювання без криші. Без даху. Да. Так. Е, ну, це називається на той провітрювання. Свіжий воздух буде поступати, як нам кажуть батьки. Ех, ну, що ж тут робити? Так, так, так. Так, ой, щось мені кажеться. Так. А там. Так. Так. Бім-бім-бім-бім-бім-бім-бім-бім-бім. Ага, все. Вибиваємо стіни. Да, спочатку збудували, щоб їх вибивати. Економіка грошей могла б бути. Так. З цим ми вже розібралися. Головне поставити двері. Без дверей ніяк в цьому житті. А, без даху ніяк в цьому житті. То без даху, без даху. Да.
Так, а що ж тепер? Г... Де буковка Г чи J? А, ні. О! Ні, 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 ні. R. Грей. Грейоу. Так, о, о, ого. чотириста сім. Дивіться! Сьогодні ми збудували пластину. Все, на цьому можна відео закінчувати. Ну, я пошуткував. На цьому ще не закінчувати. На цьому ми ще тільки почали. Чи ні? Так. Ну, треба ж на другий поверх ще побудувати. Лісно. Так. В одній кімнаті не буде вікон, но. Це тільки той, у кого, не знаю, провітрюється голова. Ну, так. Хм. Хм. Так, ладно. Підвал ми секретний не будемо робити, в якому щось аномальне происходить, тому що це зараз. Ну, він може бути. Надіюся, його не буде. Ну, а ви можете і надіятися. Ну, може, не буде. А може і бути. Не будемо наперед. Е, а як це в мене так вийшло? Да. Е, як всі ж будуть забиратися, я ж дуже прикольно придумав. Дякую за мою логіку, но щось даже робоголова мені не змогла допомогти правильно поставити блок. Щось вона якось не допомогла мені. Так, ну тут точно так не вийде, тому що я в стінку буду йти. Або в бі... Е, пустоту тут вже як піде. Ой. О! О! Пробиваємо дах. Так, трошечки пробили, але нічого страшного немає. Так, дах ми пробили. Тепер, якщо буде капати дощик, то дощик буде капати. Я, я вам це кажу. сто відсотків на те, що щось те буде капати. Зверху. Хм. Отак. Так. Оп. А ми зробимо так. Ні-ні-ні. Все, все, так. Дивіться. Що у нас виходить? Точно! Треба касу трошечки.
Зараз її полагодимо. Е, так, ми це все зробили. Далі ви напишете, напишете мені в коментарі, що зробити. А зараз я проведу міні-екскурсію, що у нас тут змінилося. У нас змінився банк. Так. Він змінив. То, стояти. А Ламборджині я ж забув свою. Нанотехнологія. Ламборджині. А де, а де? Де моя, можна так сказати, ласточка? Хіра! Бім, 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 бум. Ладно. Так. Дрифт! Ні, я плавати не вмію. Чи ще їхати і плавати. Тихо, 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 тихо. Давайте прискоримося. Знаєте, що ми зробимо? Давайте. Давайте швидкість. Може. Я. Ну все. Поїхали! Мені кажеться, що я швидше стану. Набагато швидше. О! Як в Subway Surf, коли мільйон очків набрав, то ти так бігаєш. А, це, це мій магазин. Ракзар Кенді. Да, ви спитаєте, як я його збудував, ну, там трошечки дві тисячі доларів потратити треба. Так. Зар... Гроші ми не заробили. Ні, ми нічого ще поки не заробили. Ви і так вже зар... заробили п'ятнадцять тисяч доларів. Ем... Е... Ну, це ж всього шістсот тридцять сім тисяч гривень. Е... Зарплату тобі треба? Ні, мені ще тисяча п'ятсот доларів достатньо. Ти гроші. Достатньо тобі. Ну, тоді. Так. Хія. О, все, я, я вже не Subway. Спочатку почали. Так. Новий банк. А давайте тільки я вип'ю молочка. Вот так.
п'ятсот доларів. Як ви бачите, тут все красиво зроблено. Я все зробив по красоті. Тепер немає ніяких курйозів і всякого. Так, що у нас нового? Мій дом тепер не в горі. І це дуже для мене. А, я забув попередити. У нас тепер ікс три хаус. Ви спитаєте, як? А от так. Є. Що? Обламалося тут у нас. Так, дивіться, це виходить кімната. Це буде такий самий же будинок, як і ті всі. Тільки це вже третій. Так. Що у нас там нового? А у нас немає нічого нового. Єдине, що у нас є нове, це... Ну, так, показую я. А, мабуть, ні, ні, не показую. Там потім мені ще будинок треба буде. Оце. Так. Оце місце. Дуже красиво. Е, у нас, е, це, можна сказати, ще дамба. Вона стримує воду. Ну, буде потоп всього населення. Ну, це дуже погано. Чесно вам скажу. Я хочу, щоб моє село було розвинуте. І поки що це село. Не я поки що це не місто. Так, а де ж моя ця місто? От так. Це моя мої гроші. Так, а що у нас там? Нічого. Цікаво. Як було красиво, так і залишилось. Ну, подождіть. А, я ще не припаркував. Зараз припаркую. Аккуратно не получив професіонал. То заброшена будівля. Думаю, її треба знести. Ну, пишіть у коментарі. Тому що щось можете зробити свій собственний канал, цей, робити відео, де ви кажете, що ви робити. Но мені кажеться, коментар буде набагато легше. Так, це моя тільки так, що на кімната, яку я не знімав. Буду далі дивитися телебачення. Побачення. Слава Україні!